Про найгучніші кримінальні провадження ви всі знаєте, ми усі їх оприлюднюємо, але не одне, на одне з них я все-таки хочу ще раз звернути вашу увагу. Адже обвинувальний акт у ньому розглядається в суді, і ви широко висвітлюєте цей судовий процес. Мова йде про тепер уже колишнього начальника У Д А І У М В С України в області. На одному з останніх судових засідань родич цього обвинуваченого стверджував, що гроші, вилучені під час обшуку в будинку обвинувачення, належать не обвинуваченому, не підсудному, а йому. У зв'язку з цим я хотів би наголосити, що сказана це позиція сторони захисту. На нашу думку, вона є необґрунтованою і спростовується здобутими під час досудового розслідування доказами. Припускаю, що вказані заяви є намаганням зберегти ці кошти, які фактично належать обвинуваченому і будуть підлягати при наявності обвинувального вироку повній конфіскації. Також учора вироком Ленінського районного суду міста Полтави до шести років позбавлення волі з конфіскацією однієї другої частини належного майна, з позбавленням права обіймати посади в правоохоронних органах на три роки і штрафом у чотириста неоподаткованих мінімум доходів громадян, зі спеціальною конфіскацією та позбавленням спеціального звання засуджено трьох колишніх працівників БНОНу Полтавського міського управління У М В С України в Полтавській області. В суді було наведено достатньо доказів того, що вказані працівники колишні правоохоронної системи займалися незаконним придбанням, перевезенням, зберіганням, а також незаконним збутом стосовно небезпечних наркотичних засобів. У правоохоронців було вилучено, колишніх, наголошую, правоохоронців, п'ятдесят грам макової соломки та більше ніж пів кіла канабісу. Щодо протидії корупції адміністративно-правовими заходами, то упродовж року правоохоронними органами області направлено до суду п'ятдесят шість протоколів про корупційні правопорушення. За вчинення корупційних адміністративних правопорушень до відповідальності притягнуто тридцять шість осіб. Серед них державні службовці, депутати місцевих рад, службовці райдержадміністрації, посадові особи місцевого самоврядування, працівники державного, Державної кримінально-виконавчої служби. Цьогоріч викрито шість організованих злочинних груп. Серед них група у складі трьох осіб, які вчинили дев'ять епізодів тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень, розбої, грабежі, крадіжки, тілесні ушкодження, що спричинили смерть однієї з потерпілих. Злочинними діями цієї групи мешканцям області було заподіяно суму, ну, збитків на суму понад сто тисяч гривень, з яких вже половина відшкодована на досудовому слідстві. Прокурорами забезпечені вдалося.